Всім привіт, друзі! Ви на каналі Minecraft Давид. Ми зараз будемо грати отаку ігру. Ігру. Прочитайте, як вона називається. Запишіть собі. Так, добре. Зараз ми йдемо грати. Йдемо грати ми. Так, ми зараз починаємо.
I mean, it is a long way from the city, but scenery is beautiful.
Все ви самі почти.
Come on, can't deny it.
Добре, зараз ми це все просто виключимо.
It's the rumors, right? Wait, you don't know? It's like that. It was. Anyway, I almost forgot, but I won't be able to pick you up once you're done. I have to drop some stuff off.
Так, друзі. Тут ми будемо фоткати якісь штуки, будемо предмети фоткати.
All right. Yeah, good luck and thanks for the photo, okay?
Папа! А що буде таке у нас вона? А, там вже нічого. Так, добре, відкриваємо браму. Так, добре, друзі. Давайте щось подивимося. Що тут таке? Вроді би тут. Сусід, давай візьмемо ключі від будинка. Я вже цю ігру грав тільки що. Так, отут це ключі від цього будинка. Добре. Тут навіть бігти не можна. Молодці, молодці. Так, це таке собі. Так. О, ігрушка. Собі візьму. Закрито. Закрито на цепь. Закрито на замочок. Добре. Давайте щось подивимося тут. Давайте зайдемо в будинок. Так. Ну, друзі, ми тут. Так, давай повключаємо світло. Так.
Так, ми маємо фоткати коридор. Зафоткаємо коридор, давайте. Так, де світло включається? Зафоткаємо коридор, добре. Ми тут пофоткали коридор. Так, давайте послухаємо, що цей дядя говорить.
Hey, thanks for coming. Feel free to make yourself comfortable. If you're feeling hungry or need a drink, help yourself to anything in the fridge. As we discussed earlier, I'm not able to come back home today to walk you through the house, so please go ahead and explore on your own to capture some great photos for the listing. Oh, and I sometimes lock some doors to prevent them from swinging open due to the wind. I rushed out today and forgot to unlock them, but you'll find the keys scattered around the house. They're clearly labeled. You shouldn't have any trouble finding the right ones. I'm looking forward to seeing the pictures you take. Talk to you soon.
Добре, він мені щось сказав, добре. Так, треба вішалку цю фоткати. Добре. Ми фоткали. Давайте просто зараз можемо подивитися, що треба фоткати. Вот. Коридор. Фотка, зафот. Так. Подставка для зонтов. Зонтов. Підставка для зонтов? А що це таке підстав? А! Оце. Друзі, я тупо буду все фоткати тупо. Давайте тупо все пофоткаємо. Чекайте. Тупо все пофоткаємо. Нам треба якісь ключі ще знайти. Давайте от це пофоткаємо. Оце попробуємо пофоткати. А, тут закрито. Може, щось тут є? Нема тут нічого. Друзі, так, ідемо. Зараз тут щось подивимося. Подивимося, щось тут, може, щось є. Давайте це зафоткаємо. Що тут пише?
Постав мене включеним. Добре. Постав мене включеним. Добре, тут мала бути двері, ну, але тут нема. Це коли вже ми закінчимо. Добре. О, тут можна поїсти. Все тупо позволим. Поїсти собі все тут позволим собі поїсти. Все з'їла, мені ачівку не дали. Очівку. Так, добре, так, давай включимо тут світло. Це треба фотографувати, бо я знаю. Це треба фотографувати. Знаєте такий канал українці, ну, українка Ніка Карузо. Ну, канал Ніка Карузо, знаєте, я цю ігру скачав з неї. Подивись, яка в неї була така ігра. Я, ну, відео про цю ігру, і я захотів теж скачати. Все тупо. А-а-а. Тут буде якісь скримери. Опа, добрий день. Це другий. Так, тут нічого нема, тут теж. Нічого нема. Просто тупо все по фото. Давайте просто зафоткаємо. Добре. Так, я є. Добрий день. Це відкривається, це відкривається. Так, тут світло, це. Давайте зафоткаємо. От дивіться, я зараз фоткаю, тупо зараз тут хтось буде сидіти, от вам кажу. І просто разом це все сфоткаємо, таку якось раку. Отако. Ну да, я так собі це сфоткав. Це був скример. Це був скример. Це тупо був скример. Бачили, тут світло помигало пару раз. Ух, мені аж страшно стало. Так, на першому поверсі ми тут супер не продивилися. Що не каже ніхто. Так, нам треба тут пофоткати це. Сфоткати цей стіл. І фоткати люстру. Таке по себе похоже відео, як цей, як там Дикий Карузо. Добре, так, тут ми пофоткали, так. А! Ой, ё-моё. Ви так лякаєте мене, тетя Маня. Це тетя Наталія, чи що? Добре, йдемо наверх, ух, я так налякався.
Не почулось? Де світло? Де світло? Куди я йду? І, ну, типу, хтось. Де світло? Ух, нарешті. Ну, нарешті тут крові нема. Тут закрито, тут відкрито. Тут включимо світло, щоб зафотографувати. Так, і це зафотографувати. Я кожній тупо, тупо все фоткаю, щоб подивитися, що тут є. О! Опа! Ключ от комнаты. О, ключик! Ага, оце я крутий. Чекай, стопе. Отут було закрито, отут відкрито. Опа! Опа, добрий день. Отут зараз я тут повернуся, і він сюди тут піде. Так, добре. О, ключі. О, та я дивлюся, все класно. Добрий день. Ви мене тут не з'їте. Странна картина. Тут щось є? Фух, лякаюсь. Що це важно? Такого нічого нема. Я не собираюсь відкривати прості. Тут я був? Ні, тут я не був. Тут нічого нема. Може, щось буде. Може, тут я щось не додивився? Я не собираюсь відкривати, я тебе. А тебе відкривати собираюсь? Не пригати не можна. Оце точно, оця картина мене пугає. Добрий день.
Так, тут хтось може щось прочитає. Хтось буде це читати? От, читати. Так, тут щось моє. Ти нікуди не йдеш? Думаю, таки кудись підеш. Так, друзі, тут скоро закінчається відео, якщо. Ще один. Hello. Відео скоро. У мене ще є ключі від нижнього замка. А ні, від цього. Відпечатки, так. Це відео вже зараз закінчається. Так, давайте подивимося просто нижню комнату і все. І їдемо. Просто, друзі, зараз відкриємо комнату, подивимося, що там, і все. Відео буде закінчено. Так. Код який? Я когось чую. Так. Давай один, два. Ні? То добре, друзі. Це відео вже закінчається. Таке вам сподобалося відео про цю ігру. Поставте лайк і підпишіться на канал. Всім пока-пока.